24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради народні депутати ухвалили акт проголошення незалежності України. Вже другий рік наша держава відзначає річницю проголошення незалежності в умовах повномасштабної російської війни. Свобода, суверенітет і гідність – це саме те, за що Україна боролась віками, і ті цінності, що відстоює сьогодні, говорять сумчани. Що для вас означає незалежність? Що побажаєте Україні в день її народження?
Україні побажаю бути сильною, незалежною, значить бути єдиними усім народом. Тоді, я думаю, буде і незалежність, і щастя, і мир на нашій рідній країні.
Незалежність для нас це майбутнє, будемо казати. Світле, яскраве, чисте, без війни.
Тільки зараз ми максимально розуміємо ціну свободи, ціну незалежності, коли гинуть, на жаль, найкращі сини і доньки нашої держави. Тому за неї треба боротися. Ми обов'язково поборемо, переможемо цю наволоч. Я хочу привітати від себе, від весь Сумський район, місто Суми, Сумську область з державним святом, з Днем Незалежності. Разом до перемоги, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Наша земля прекрасна, наші всі люди прекрасні. І я думаю, що ми будемо жити в мирі, в перемогі, якнайскоріше. Все буде Україна.
Україна для нас – це мрія і частина власного «я», говорять сумчани. А найбільше дякують українським воїнам, які знаходяться на бойових чергуваннях у розвідці чи в бою і відстоюють незалежність рідної держави ціною власних життів.
Пам'ятаємо про те, що зараз війна, зараз потрібно не так святкувати, як раніше, коли був мирний час. Треба пам'ятати про загиблих.
І чого побажаєш Україні?
Миру, перемоги,
І процвітання.
ну і процвітання, звичайно, так.
Наша незалежність – це передусім наша боротьба вже багато століть і сьогодні. Ми повинні завжди пам'ятати, що наша незалежність – це завдяки тому, що зараз дуже велика кількість наших найкращих громадян, наших українців віддають своє життя. Велика їм дяка, ми чекаємо, віримо і виборюємо нашу незалежність, бо ми того варті і наша країна найкраща.
Незалежність для мене означає те, що це світле будущее для моїх дітей, внуків і для всього народу України. А побажаю мирного неба І великої нам перемоги. Зі святом вас!
Бажаю Україні перемоги. Хочу, щоб уже ці орки пішли звідси, тому що задовбали вже обстрілювати. Я бачив дома обстріляні. Ну, це ж погано. Люди помирають. Слава Україні, слава Збройним силам.
Ну і з днем народження Україна, да?
Так, з днем народження.
Незалежність – це наша свобода, це наше майбутнє, це те, що дається нам дуже важко, дуже складно, кров'ю, сльозами, болем. Але це те, що обов'язково повинно бути. Це віра в нашу перемогу, це очікування наших захисників, це підтримка їх, допомога. Незалежність – це наше все. Для нас сьогодні це, дійсно, це найвеличніший день для кожного українця.
Новини СТС.
Укрпошта випустила нову поштову марку «Україна-мати», присвячену Дню Незалежності України.
На марці зображена наша мати Україна, найбільший монумент нашої держави, який знаходиться в столиці, в місті Києві, на Печерських пагорбах, і до Дня Незалежності, на якій на щиті з'явився тепер наш символ незламності – тризуб. Тому що ми розуміємо, що ми повинні змінюватись, ми повинні становитись іншою країною, ми повинні змінювати свої свідомості, тільки тоді ми будемо незалежними, вільними і зможемо побороти ворога.
Спецпогашення марки традиційно приурочили до головного свята нашої держави.
Це символ того, що Україна буде в віках надовго, що ворог знав, що той щит нашої України матері він буде захищати, а той, хто прийде до нас з мечем, той буде тут знищений.
Тираж поштової марки «Україна-мати» – 600 тисяч. Її можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Ціна 12 гривень. Новини СТС.
У Сумах на стіні одного з торгових центрів створили патріотичний мурал. За словами менеджерки закладу, ідея з'явилася ще минулого року. Проте після перейменування вулиці вирішили, що її обов'язково мають втілити в життя.
Останнім часом дуже багато перейменувань іде, тим паче зараз ми вже проспект Перемоги. Дуже хотілося зробити щось пам'ятне саме для мешканців цього мікрорайону, вже мешканців проспекту Перемоги. І вирішили зробити ось такий мурал і присвятити його саме цим патріотичним святам – Дню прапора та Дню Незалежності.
Автор роботи Єгор Авдієнко. Стіну прикрашали тиждень, а загалом на розробку та реалізацію витратили приблизно 2 тижні.
Це були такі наші ідеї. Ми зустрілися з автором, поговорили з ним, саме донесли свою ідею. Він нам показав ескіз, своє бачення, деякі варіанти, і ми обрали саме цей, порадилися з людьми, з нашими постійними гостями торгового центру і зробили цей малюнок.
Я можу назвати, що це справжнє мистецтво, це прямо картина, тому що ми просто нам спостерігали, як його створювали. Коли вони вже підробили всі деталі, звичайно, дуже гарно. Дуже гарно і, скажімо так, такий якийсь арт-простір.
Навколо облаштували клумбу та встановили лавочки. Сумчани кажуть, ініціатива подобається, а зображення державних кольорів надає муралу особливого сенсу.
У нас багато людей ще даже не знають, що є День Незалежності. Люди живуть в якомусь віртуальному мірі. Поэтому треба якось людей, мабуть, і привчати, і розказувати, і показувати.
Наш прапор, він дуже гарний, поєднання кольорів просто символічне, прекрасне, символізує блакитне небо і поля пшениці. Тому важко не запам'ятати, мабуть, нашу символіку, і за кордоном всі асоціюють нашу державу саме з прапором. Коли бачать прапор, вони вже знають.
Єдність нашу, независимость, незламність нашої України. Піднімає настрій людям.
Символізує перемогу, свободу. Ну, взагалі дуже-дуже гарно, і тут навіть хочеться посидіти, придивитися, обдивитись, поміркувати. І якась така гордість за нас, за українців. Ну, взагалі дуже-дуже такі позитивні емоції.
Юрій Коцяр, Максим Близнюк, новини СТС.
Батурин – гетьманська столиця України. Навіть через кілька століть тут відчувається незламний козацький дух.
Зараз ми знаходимося в історичному місці, де творилася і твориться історія. І саме це дає можливість зрозуміти європейцям, які допомагають європейським партнерам, тому що саме тут закладений був фундамент європейського шляху України.
За часів гетьманства Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича, Івана Мазепи, Пилипа Орлика та Кирила Розумовського Батурин був столицею України.
Ми З будівлі Кирила Розумовського можемо побачити кордони Московії, межі Московії. Але Московія не зможе побачити межі нашої національного супротиву, нашої незламності, тому що коли це закладалася база цих фундаментів, Московії ще не було.
Нині Батурин – це потужний центр національної гідності, місце сили українського народу та символ звитяги захисників батьківщини.
Саме зараз це дуже важливо для того, щоб зрозуміти свої коріння і дати зрозуміти європейцям, що ми обрали вже давно європейський шлях і рухаємось в Європу, і ті перепони, які у нас стоять на шляху, ми подолаємо гідно.
Напередодні 32-ї річниці незалежності України тут зібралися всі, кому не байдужа доля країни, аби помолитися за воїнів, за перемогу, за вільну соборну державу. Перше архієрейське богослужіння під куполом оновленої Воскресенської церкви провів єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній. З незламною вірою в захисників і мир в Україні та всьому цивілізованому світі вже другий рік поспіль відзначатимемо День Незалежності. Не святкуємо, але шануємо і пишаємося кожним, хто на фронті і в тилу наближає перемогу.
Ми точно переможемо, ми точно подолаємо ворога, і історична європейська прописка України вже прописана давно. І нам на цьому шляху потрібно подолати всі перешкоди, але ми їх подолаємо разом.